23 жовтня, молодик. Вже можна подивитися на листопад. Що я хочу, як завжди, я хочу дізнатися, що у президента Росії в голові стосовно України, що він там собі думає, що він хоче, що він буде робити. Листопад. Я хочу залізти йому в голову. Що він думає, що він хоче, що він буде робити. Так, три карти, да? Давайте. Що він думає на листопад? Він думає, що його загнали в кут, двійка мечів. Що він в тупіку. Це дуже цікаво, що він признав собі це. Так. Це що він думає. Наступна карта. А що він хоче? Ой, його вже четвірка кубків, його вже все заколебало, він вже нічого не хоче насправді. Дуже цікаво. І третя карта. Що він буде робити в листопаді в бік України? Ну, тут дуже цікаво. Не вистачає мені тут карт. Десятка пентаклів. Оце якраз дія. Що він буде робити? О, це цікаво. Шістка жезлів — це у нас перемога називається, але перемога, що саме він має на увазі? Про що перемога? Бо він може думати щось своє про перемогу. Про що ця перемога? А, про те, що його бажання здійснилося. Господи. Окей, це і так зрозуміло. Яке саме бажання? Про що мова? Дайте відповідь одною картою. А, щас. Одна карта розбіжалась. Ну, що, блін. Ну, що він переміг. Але знаєте, що саме цікаве? Окей, він може думати, що він переміг, його бажання здійснилося. Що саме цікаве? Він переміг. Про що? Про що вся ця картина? Давайте також одну карту.
Туз жезлів. Крапка. Крапка. Я зараз обережно зроблю припущення, що це у нас крапка, можлива крапка на цій стадії війни. Ця фаза війни крапка. Добре, я б тоді перепитаю. Перепитаю, перепитаю. Чи вірно я розумію вас, що він готовий підписати перемир'я? Чи як воно там буде звучати в його голові, неважливо. Чи він нарешті готовий це підписати? Закінчити активні бойові дії. Три, три, три. Так, помірність. Двійка жезлів. Ой, на 4 вийшла. Так, він готовий підписати. Але так, щоб залишитись, знаєте, при своїх. Ну, я не знаю, що тепер це для нього буде. При своїх залишатися. Ось у нас посли. В якусь країну посли у нас їдуть, щоб нарешті зробити, заключити договір. Нехай так і буде. Нехай. Добре, тоді дуже доречно. Тоді оця колода, одна карта. Це Хеллоуін Ленорман. Енергія для України. Яка буде енергія для України в листопаді? Загальна енергія для всієї країни. Так, новини. Окей. <laughs> Перемовини, підписання документів. От на цьому я закінчу, мабуть. Я дуже хочу, щоб так і сталося. Будь ласка. Дякую.